Ти коли-небудь відчував злість настільки сильну, що навіть не знав, як її контролювати? Давай поговоримо про це. Злість – це природня реакція нашого організму на ситуації, що викликають роздратування, фрустрацію чи несправедливість. Вона активує механізми боротьби або втечі, і ти починаєш відчувати напруження в м'язах та прискорений пульс. А мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую тебе до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу в рубрику «Люди для людей» в прямий ефір з Олександром, який детально розповідає про злість, як нею керувати, що це таке і які наслідки злість може мати на наше життя. Адже злість може бути корисною, коли вона допомагає захистити наші межі чи вирішити конфлікти. Але якщо її не контролювати, вона може стати руйнівною силою, яка буде знищувати твоє здоров'я та стосунки з іншими людьми. Злість – це сильна емоція.